Всім привіт! Після перегляду цього відео у вас з'явиться нова мрія, яку ви захочете реалізувати, та нові можливості, які додадуть вам енергії та сил. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. Послухай, друг, я хочу тебе про щось попросити, про те, що ми, як правило, забуваємо. Мрій, мрій не по-дитячому, щиро, з відкритим серцем, адже мрії надихають, мотивують рано прокидатися і заставляють діяти. Мрії окриляють і роблять тебе щасливішим. Зроби мрію основним вектором життя, який знає, куди прямувати і націлений на щасливе майбутнє. Майбутнє, яке дасть розуміння цілісності і невгамовного бажання мріяти. Живи усвідомлено, щоб мрії наповнювали твій сенс життя. Не існуй, прошу тебе, живи повноцінно і незабутньо. Ми не прийшли в цей світ, щоб існувати і вигризати місце під сонцем. Ми прийшли мріяти і тим самим творити. Не спостерігай ні за ким, мрій про своє, а не про те, що тобі нав'язують. Будь собою, адже усі інші ролі зайняті. Пам'ятай, що життя занадто коротке, щоб мріяти мілко, мрій масштабно, адже якою б маленькою не була твоя мрія, вона твоя. Не залишай її на самоті, підкріплюй її навчанням, розвитком та дією. І перестань бігти, без мрії ти все одно не встигнеш. Не витрачай дорогоцінний час, цінуй кожну хвилину і витрачай її на обдумані рішення, які приведуть тебе до повноцінного результату. Цей світ створили мрійники, безумці, в чиї мрії ніхто не вірив, яким говорили: «Ей, це неможливо, кинь все, займись чимось серйознішим». Але це була їхня нереальна фантазія, прагнення і невгамовна віра, віра в те, що мрії здійснюються. І якщо ти не будеш мріяти, це будуть робити інші, які знають, як наблизитись до того, на що вони заслуговують. Як часто ми мріяли, що подорослішаємо, станемо успішними, знайдемо сенс життя і почнемо продуктивно проводити власні дні. Але де ж той час, коли ми були тими безумцями та фанатичними мрійниками? І я закликаю, не переставайте мріяти, не переставайте бути тим, ким ви являєтесь. Де б ти зараз не був, ким би ти не являвся, ще не пізно реалізувати власну мрію. Подумай, що тобі потрібно виявити чи здобути.
Зробити чи пізнати, зрозуміти чи констатувати. Все залежатиме тільки від тебе, все в твоїх руках. Пам'ятай, зараз найкращий час, щоб почати. Ні вчора, ні завтра, ні з понеділка, а саме зараз. Побач себе і свій світ таким, яким ти хочеш його побачити. Створи його в фантазіях, в думках і повір в те, що він здійсниться. І на кінець, ніколи не зраджуй мрію, реалізуй її справжній потенціал. І не забудь підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових цікавих роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!